Добрий день, дорогі друзі! Запрошую вас на урок на тему маса, еталони маси, вимірювання маси. На цьому уроці ви дізнаєтесь про масу як фізичну величину, її еталони і способи вимірювання. Розглянемо експеримент, який усі ви неодноразово проводили. Щоб зрушити футбольний м'яч з місця, достатньо зробити легкий поштовх ногою. Тенісний м'ячик можна зрушити, навіть дмухнувши на нього. Чи легко буде зрушити з місця велику металеву кулю? А чи легко буде її зупинити під час руху? Як бачите, всі тіла мають властивість зберігати стан спокою або сталу швидкість руху, тільки вона проявляється в них різною мірою. Таку властивість тіл називають інертністю. Інертність характеризується фізичною величиною – масою. Маса – це фізична величина, яка є мірою інертності тіла. Масу тіла вимірюють вагами, порівнюючи її з масою взірця – еталона маси. Донедавна міжнародним еталоном був металевий циліндр зі спеціального сплаву масою один кілограм. Він зберігається у палаті мір і ваг. вісімдесят точних копій цього еталона зберігаються в різних країнах. В Україні у Національному науковому центрі Інституту метрології в Харкові. Еталон дістають зі сховища не частіше, ніж один раз на п'ятнадцять років. Ваги мають різне призначення для вимірювання маси складових ліків, вагону, автомобіля, продуктів на кухні, підлогові, іграшкові, музейні, є ваги технічні, електронні, торгівельні, зокрема і електронні. Найпростіші ваги – важільні терези. Терези – це коромисло, важіль, до кінця якого прикріплені шальки. Щоб визначити масу тіла, терези зрівноважують. На одну шальку кладуть тіла невідомої маси, а на іншу – гирки, на яких зазначена їхня маса. Якщо терези в рівновазі, маса тіла дорівнює масі гирок. Але не завжди зважуване тіло можна поставити на терези. Ви знаєте, що маса Землі, Сонця, планет і навіть далеких зірок відома, але ж їх неможливо поставити на терези. Їхні маси вчені визначили завдяки дослідженню взаємодії між ними. Як роблять такі розрахунки, ви дізнаєтесь в старших класах на уроках фізики.
Як і будь-яка інша фізична величина, маса має свої одиниці вимірювання. Основною її одиницею в системі СІ є кілограми. Окрім цієї, використовують і інші одиниці маси – грами, міліграми, центнери і тони. Одному кілограму відповідає тисячу грам, одному граму – тисячу міліграм, одному центнеру – сто кілограм, а одної тоні – тисячу кілограм. Міжнародна система одиниць СІ – це система одиниць фізичних величин. Міжнародна система одиниць базується на міжнародній системі величин та прийнятій Генеральною конференцією мір і ваг. Дорогі друзі, давайте підведемо підсумки нашого уроку. Маса – це фізична величина, яка є мірою інертності тіла. Основною одиницею маси в системі СІ є кілограми. Найпоширеніший спосіб вимірювання маси – зважування на терезах.